Щороку в останній вівторок лютого відзначається Всесвітній день стерилізації тварин. З часів одомашнення нашими пращурами, тварини допомагають нам у господарстві, супроводжують нас у повсякденному житті, у дозвіллі, спорті та роботі. Вони стали справжніми членами наших родин і дарують нам щастя. Навіть безпритульні собаки, на думку зоозахисників, стали частиною екосистеми наших міст. Однак, на превеликий жаль, тварини можуть бути джерелом зараження людини небезпечними інфекційними хворобами, зокрема сказом, лептоспірозом, токсоплазмозом, гельмінтозами тощо. І чи не найбільшу таку небезпеку для людини становлять безпритульні собаки? Напевно, всі пам'ятають зграї таких собак, які нападали на людей на вулицях. Вирішити цю проблему допомогло запровадження програми стерилізації безпритульних собак з одночасним щепленням їх проти сказу. Це допомогло в рази зменшити їх популяцію, а відповідно і кількість нападів на людей. Наші домашні улюбленці теж потребують захисту і турботи. Тож просимо вас приводити своїх чотирилапих друзів до ветеринарних клінік для щеплення проти сказу, для обробки від бліх, кліщів та гельмінтів. Це захистить ваші родини.